Добрий ранок, ми з України. Сьогодні вихідний день і ми займаємось своїм подвір'ям. Боже, дивіться, яка тут краса розкрилась. Клас! Я у Діминої мами питала, що це за сорт, бо це вона купувала ці тюльпанчики. Вона сказала, що не знає. Це купувала на базарі в Таращі. Це якісь бордюрні, бачите, які гарні. Колір просто шикарний. От я їх відсадила сюди, щоб їх там не затоптали нічого. Ось такі пупсики. Ой, клас. Такий гарний колір. Ну, треба вже тут бур'ян повидьоргувати. Мускарик повзе. Зараз буду пересаджувати оці півники, викопувати. Тут гарні кольори. Пам'ятаю, треба їх кудись пересадити. Та сьогодні буду ще пересаджувати оці всі рослини, які викопали. І будемо з Дімою продовжувати розрівнювати ділянку під газон.
Єдине, що в цьому році ми не будемо пересаджувати, це півонії, тому що вже другий рік підряд ми їх пересаджуємо, <laughs> і вони не цвітуть. А я пам'ятаю, що тут дуже гарні кольори. Це ще від минулих хазяїв. Ну тут взагалі в нас, знаєте, збірна солянка. Щось від минулих хазяїв, від них взагалі дуже багато чого залишилось. Плюс щось Дімина мама привозила, також садила зі своєї дачі. Ну і я там теж десь щось купувала і садила, тому в нас тут такий конструктор, <laughs> щоб, знаєте, кожен щось своє хоче посадити. Ще багато чого тут росло, ми вже багато від чого відмовились, викинули, пороздавали, викорчували. Ну і саме через те, що багато чого тут вже росло, коли ми купили дачу, не виходить робити так, як ми хочемо, і приходиться гратись в конструктор. <laughs> Щось кудись пересаджувати, дивитись, що це. Плюс тут дуже гарна земля і дуже швидко розмножуються рослини. <laughs> Прям дуже швидко. Посадив один півник, на наступний рік буде з нього 50 півників.
У нас вже 4:30. Фух, у мене зараз перерва. Діма каву приніс. Не знімала процес, бо незручно. До речі, я працюю завжди в рукавичках. У мене отакі дуже класні, я їх пру в пральній машинці. А на відео, якщо я без рукавичок, то це <laughs> означає, що просто знімаю відео і незручно постійно їх вдягати і знімати. Але поза камерою тільки в рукавичках. Ой, дощ пішов. Я не все зробила. Це з 11 ранку ми з Дімою отут, на задньому подвір'ї. Я на Аліекспресі замовила штатив, який вам показувала, тому чекаю, бо мій повністю розвалився вже. Це півники, які треба пересадити. Дві троянди з флоріуму не прижились, вони повністю засохли, я їх викопала. От, бачите, які вони. Вони такі манюсінькі, манюсінькі були. Поки що з флоріуму самі гірші троянди, які я замовляла. Ну, через те, що вони такі дуже обрізані, дуже маленькі. А якщо їх замовляти, то краще, напевно, на весну більш шансів, що приживуться. Бо бачите, як перезимували погано. Я вам тут відрізала, щоб подивитися, як воно. Бачите, все засохше. Коріння теж все сухе. І тут те ж саме. Поки самі найкращі саджанці це з Розіни, з долини Роз та з Мій сад. Це саме троянд. Але я все одно в флоріумі замовила троянди ще. Такі бордюрки маленькі. От, на весну подивимось, як вони будуть на весну. Бо на осінь я вже садила осінню, ну так собі, мені не дуже сподобалось. А на весну, думаю, буде набагато краще. Ну, більше шансів, що все приживеться. От пішов дощик. Значить, що я сьогодні зробила? Фух. Викопала всі лілії і все, що тут ще росло. Тут ще три куща. Карпатська, щось там карпатське росло. Тут теж викопала. Отут все повністю перебрала. Тут півники, які мені ще треба пересадити. Ну, зараз дощ вже не буду садити. Бачите, скільки в нас каміння. Потім пересадила повністю, що тут було. От. Повністю пересадила, ще треба трохи пограбити, щоб було видно, де тут піони.
У нас періодично буває дуже сильний вітер і просто неможливо нічого знімати в саду. Це я вам показую, як Діма пограбав, вирівняв, залишилось тільки бочкою прокачати. І зараз я йду вже до рослин, які посадила в цей день. Тут і півники, і хризантеми.
Показую, де. І такі рослини забуваю постійно, як вони називаються, три кущика пересадила. Так, поки потім тут ряд. А, ще оці карпатські, які я не знаю, що воно, <laughs> забуваю назву, але щось карпатське, росте таким високим, ніжно-рожевим та білим цвіте. Тут ряд тюльпанів, які я пересадила. От, дірка ще <laughs> залишилась, викопала, а посадити щось забула. Потім далі в нас там ідуть і іриси, і півники, і тюльпани, і чого тільки нема. Це все те, що ми позбирали з подвір'я і попересаджували по периметру. От. Отам також все. От. Сюди я лілії попересаджувала в ряд. Потім далі в нас теж, ну, коротше, ви зрозуміли, повністю по периметру щось росте. Тут ще кущі, смородина, якщо не помиляюсь. Ще сюди іриси попересаджувала. Калітка. Сюди також повтикувала, <laughs> куди можна було. От. Так що у нас ще тут пересадок буде багато. Ще в коментарях пишуть, що ми біля дерев зробили якісь бортики, щоб там трава не росла. Як бачите, ми вже так робили в тому році, але в нашій ситуації це погана ідея, <laughs> тому що у нас собаки люблять рити та кроти. Кроти – це взагалі біда, не знаю, що з ними робити. Перерили все. Деякі бортики навіть <laughs> під землю пішли.
Я, до речі, вже отримала посилочку з AliExpress. Не всі посилки прийшли, мені вже прийшла одна сукня, покажу в окремому відео. А в цьому відео покажу отакі бірочки, що я замовляла, та маркери.
Я купила набір маркерів, в них входить три маркери двосторонні. З однієї сторони 1 мм товщина маркеру, з іншої 0,5 мм. І також замовила такі водостійкі пластикові бірки, для того, щоб підписувати, де в мене який сорт.
Дуже класні. Я вже попідписувала всі дерева. Повністю все пройшлась. Знаю, де який сорт. Тому давайте вам зараз покажу. Значить, <laughs> ця зона більш доглянута в нас, бо ми в тому році з неї почали. Значить, тут давайте покажу, що в нас є. У нас тут і груші, яблука, вишні, черешні, там сливи, ну і все таке. Значить, дивіться, що тут. Граф Езо – це яблуня. Деякі яблуні вже давали плоди. Так, це в нас рання вишня. Ось така. Як бачите, дощі в нас йдуть зараз постійно, а оця садова фарба не змивається. Хто питав, дуже раджу. Купувала в Епіцентрі садова фарба. Це в нас шалах ананасовий, ананасний, це абрикос.
Вересневе дево, це груша. Так виглядає сад, посаджений кінець 20-го року, весна, і осінь 20-го року та весна 21-го. Так, потім мрія груша. Дивіться, як гарно конюшина виглядає на задньому фоні. Ну, клас! Тут виноград. Так, це данчанка черешня. Я коли казала, що класна у нас черешня є, це я казала про цю. Значить, черешня, як в магазині, вона така світла, дуже м'ясиста та дуже солодка. Всі ці сорти обирала Дімина мама. Вона, як я казала, в цьому всьому дуже розбирається, і сад також вона доглядає, ми вже так якби. Це Регіна черешня. Плоди ще не давала. І кому цікаво, Дімина мама теж блогер, в неї є група на Фейсбуці. Посилання на її групу залишу знизу під відео. В неї про сад та город. Тому якщо є якісь питання, краще питайте у неї, <laughs> бо я не знаю. Так, це моді яблуня. Така. У нас є секретні сорти, які я показувати не можу. Фавон Супреме слива. Бачите вже. А то наче секретний сорт. Зараз я подивлюсь, якщо так, то підемо далі. Да, це секретна яблуня. Сорт не називаю. Так, це ліщина. Різна. Так, оце Royalty Райка. Яблуня з такими бордовими листочками і з рожевими квіточками. Дуже гарна, плоди в неї такі манюсінькі-манюсінькі. Ну, це більше як така декоративна яблуня. Вона чи як опилювач працює, ну, якось щось так. Прикольно. Вона в тому році була в 2 рази менше, ніж в цьому. До речі, ми з Дімою зробили автополив для кожного дерева. У нас є система, дід нам прокопував, ми потім все підключали, теж там, де треба, докопували, дороблювали. І взагалі у нас по всій території шланги, труби якісь, і вода є скрізь. Тобто можна не таскати оце, знаєте, шланг аж з хати і сюди. А в нас тут є якби розетки водяні, до яких ти підключаєшся і можеш поливати, що тобі треба. Це ми в тому році робили. А тут у нас автоматичний полив саду. До речі, там, де є цей полив, там дерева супер ростуть. А там, де досаджували, де нема поливу, то там, ну, так собі, не дуже. Не всі дерева прижились. Якщо не помиляюсь, 2 чи 3 дерева пропали за цей час. Значить, що тут далі в нас є? Так зручно за цими папірцями. Я залишу посилання під відео, де я це купувала. Можете собі теж таке купити. Це Favor Queen жовта слива. Я ще тут помітки робила. Значить, це жовта слива 100-150 грам штучка, диплоїдна слива. Це муцу яблуня. Отака.
Значить, відстань між деревами. Ми дуже задоволені тим, що саме так зробили. 4 метри. Це просто супер. Менше не робіть. Це в нас Big Red абрикос. Дофісандра, слива рання. Така. Голдріч абрикос. Це взагалі прям дерево. Коли саджали, вони такі матіпусінькі були, прям міліпіздрики. А це вже прям дерево <laughs> велике. Стовбур, гляньте який. Чудо вишня. Можете, до речі, подивитися старі відео мої з дачі, як тут все було раніше. Значить, така чудо вишня. Це від старих хазяїв залишився один горіх, бо тут їх було 3 чи 4, ми це все викорчували і залишили єдиний здоровий горіх. Але в майбутньому теж плануємо його, напевно, прибрати. Таке дерево. Це в нас іграшка вишня. Слива диплоїдна. Без сорту. Така. Так, це що? Апріум, абрикос плюс слива. Чорний бархат, абрикос. Кольорова м'якоть, як синя слива. NGA 19 абрикос. Крупного розміру плоди. О, дивіться, скоро буде цвісти, напевно. Це стрійська груша, в нас, якщо не помиляюсь, їх дві. Стрійська груша, да. От, старе, це треба буде прибрати. Ось як раніше було написано. Тепер краще. Так, це ноябрьська груша пізня. Бачите, щось вона так повільно-повільно росте. Ну, можливо, вона була пізніше посаджена. Тут я вже не підкажу, бо <laughs> не знаю. Не фіксувала це. Так, це що в нас таке? Секретний сорт. Проходимо далі. Так, це в нас що? Це в нас яблуня. Я не знаю, що означає секретний сорт, <laughs> тому не питайте. Просто знаю, що не кажу, що це. О, тумбопомп. Дійшли яблуня до... Значить, яблуко до 1 кілограма. Це штучка 1 кілограм, щоб ви розуміли, так воно є. Французький колекційний сорт. Вони прямо так от, великі дуже. Їх треба підв'язувати, щоб гілки не ламались. Це в нас Дельбар'ю. Дельбар'ю, груша, осінь, зима. Груша. Вільям Прайс, яблуня рання.
Так, оце таке щось колоновидне на вигляд. Сорт. Ой, Star Crimson, груша літня. Це якась вижниця груша. Тут ще було дерево, воно пропало. Оце моя улюблена яблуня, <laughs> тому що вона, коли цвіте, цей стовбур, він такий бордово-сірий, а квіти дуже гарного рожевого кольору, прям шикарні. Дивіться, як вона вимахала. В тому році була в 2 рази менша. Це яблуня Ера. Зима, червона м'якітна, Швеція. Це в нас що таке? Ханей Кріст, яблуня США. Американська яблуня. Боя Маріса яблуня, червоном'якітна. Якщо не помиляюся, ця давала плоди, але це не точно, бо якась червоном'якітна давала вже плоди. Так виглядає. Це ноябрьська груша пізня. От. Оце знову червона. Райська якась, що вона там? Роялті райська яблуня. Це теж така декоративна, тут маленькі такі яблучка. Так, оце секретний сорт. Це в нас яблуня. Це теж секретний сорт яблуня. Так, це що? Конференція груша пізня. Так, це в нас білий налив яблуня рання. Мого діда, до речі, теж десь стільки ж дерев. Так, це Чехія, чемпіон. Яблуня, зима, осінь. Так, це що таке? Скіфське золото. Яблуня осінь. Так, це в нас Катя, напевно. Катя, яблуня рання. <laughs> Бачите, як впізнала. Це перша яблуня, яка дала плоди. Це слива колоновидна. Оця, якщо не помиляюсь, також давала плоди. Вже. Тут агрус росте, це ще з минулих хазяїв. Було 3 кущика, Діма хотів всі прибрати, я попросила хоча б один залишити. А, їх було навіть 4, бо бачите, 3 стоїть. Отак, я агрус люблю. Да, Дорі? От така ділянка. Ну і піончики. Дощ, до речі, пройшов вже. З передньої частини будинку в нас росте сакура. Сорт Канзан. Щось я не бачу. Де той папірець з підписом? Треба по новій причепити. Сюди я не чіпляла, тому треба. Бачите, теж скоро буде. Прижилась, все добре. Ще тюльпанчики. Хочу вам все показати, бачите? Ті, що в горщики я садила осінню. Тут буде якийсь рожевий, тут якийсь світлий.
Ще якісь. Клас. В цьому горщику це те, що мені на подарунок прийшло з флоріуму. До речі, тюльпани в флоріумі замовляла. Бачите, теж такі різні. Прикольні. Цікаво, які тут будуть, бо я не знаю, що тут за сорти. А, це таке. Те, що вже тут позбирала. Поставила сюди, щоб і сонце попадало, і дощ, щоб не поливати. Також ще в нас є ягоди. Смородина, якщо не помиляюсь. Ще була малина. І ще якась єжевіка. Ну, не знаю, як вона називається. Але це в нас теж є. Треба подивитися по плану, бо є план саду, де що росте. От, і тоді буде цікаво. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я тоді більш детально ще розкажу, що в нас тут є.